У Дніпрі художник із Харкова створює мурал, присвячений сім'ям загиблих українських військових. Автор малюнку Олександр Брітцев. Чоловік малює понад десять років. Каже, над ідеєю ескізу працював понад півроку.
Ідея — це дівчина, яка очікує свого коханого, свого чоловіка, свого захисника в образі птаха. Ну, сокіл, український птах степовий.
Роботи над муралом тривали два тижні. Щодня, каже Олександр, малював по десять годин, але роботі заважав дощ та вітер. Художник розповідає, до нього часто підходили місцеві та військові, аби дізнатися про мурал.
Да у нас війна йде дуже сильна, дуже кривава, і підтримати людей і підтримати військових, ну це художник має це робити. Якщо це, ну кожен має своє робити.
Місцевий житель Микола каже, муралів, присвячених військовим та їхнім сім'ям, повинно бути більше.
Но это очень даже, говорится, хорошо, чтобы люди помнили о том, что те, которые ушли из жизни, защищая, говорится, нашу страну.
Очень прекрасно это. Жалко, что наши ребята там погибают. Очень жалко. Дай бог, чтобы большинство вернулось.
Гарна ідея. І треба напоминати людям, що були такі люди, які нас захищали. Не можу більше казати. Добре, що таке придумали зробити.
Художник планує завершити мурал за три дні. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.